Затримали посадовця військової частини з Вінниччини, який вимагав хабар у воїна з передової. Працівники ДБР у взаємодії з СБУ викрили командира роти однієї з військових частин Вінниччини. За приховування нібито нестачі спорядження він вимагав гроші у військовослужбовця, який наразі виконує завдання у районі проведення бойових дій. Як повідомляє ДБР, встановлено, що командир повідомив підлеглому сержанту про начебто виявлену нестачу складових елементів бронежилетів, які були закріплені за військовим. Фігурант погрожував сержанту призначенням службової перевірки та інформуванням керівництва про нестачу майна у разі несплати йому 56 тисяч гривень хабаря.
Оскільки сержант й досі перебуває на передовій, його дружина передала першу частину коштів у сумі 10 тисяч гривень. Під час одержання від неї решти суми хабаря правоохоронці затримали командира роти на гарячому. Йому вже повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою, поєднаному з вимаганням. Це частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.